Вітаю всіх на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина, і сьогодні у мене невеличке відео про підсумки в, за місяць у С П шкарпеткові корзи, шкарпеткова корзинка. Сьогодні в мене дві пари шкарпеток, одні довгі, які я в'язала уже дуже давно і вже їм ними мелькала тут, показувала, але це відеозвіт і я маю його зробити. Це ось такі шкарпетки, в'язала я їх на себе. От, в мене було дві однакових пряжі, в'язала я їх із Шахенмайер Регія. От, і не знаю, не можу сказати, що це написано. Це німецька пряжа, яка мені подобається, вона спеціально покрашена. І тут було намальовано, які шкарпеточки у мене вийдуть. І так як я жадна, у мене проблеми з головою, то, будучи в тому офлайн-магазині декілька разів, я, звичайно, купила спочатку один моточок, він у мене лежав, а потім я прихватила і інший моточок. І коли я побачила, що в мене їх два, мені було нецікаво, що я з них буду робити. І тут Галюся мені підсказала, що можна в'язати гофлі, <laughs> гольфи. І я вирішила, чому б і ні. Я, звичайно, не ношу е, шкарпеткових, тобто гольфів не ношу, мені подобаються гетри, я гетри ношу в свої черевики. Але чому б і не спробувати зв'язати ось такі гофлі? Тому в'язалися вони дуже довго, тому що мені було не цікаво. Спочатку я зв'язала, побачила малюнок, мені все поняла, як то кажуть, зрозуміла і все. І на цьому досвідос. Дуже мене довго в'язала я їх із Від мисочка. Від мисочка покажу, колись ще зроблю шкарпетки від миска. В'язала їх, через то я й дивлюся, що ж тут у мене тут якось не, неправильно, <laughs> на мій погляд, неправильно якось тут закриття. Не таке, як, вірніше, це не закриття, це був початок. Не такий, як в інших. Щось думаю, що так таке якесь тоненьке, і тут якісь виворотні. Ну, коротше, це було, кстати, моє перше, е, моє, мій перший, перші мої шкарпетки. Ні, брешу, не перші. Брешу, я ще мамі в'язала в Умані, як була в цьому році, я ще мамі в'язала е, шкарпетки від початку, від миска. Ну, говорити тут нема чого. Ось такі, можу сказати ще, мабуть, номер цієї регії, кому буде цікаво. Це нуль дев'ять сто тридцять чотири. Не знаю, якщо десь побачите, знайдете, захочете. Ну, такое, сказала. І другі шкарпетки, які я зв'язала в цьому місяці, це теж були із регії. Інтересно, да? Це теж були із регії. І були вони ось такі, мали бути такі, ну такі, мабуть, і получилися. На ці шкарпеточки я робила майстер-клас від А до Я. Вони теж, він теж є на каналі. Я думаю, я помелькала вже цими шкарпетками достатньо теж. І тому в мене вийшла ось така ще друга пара. Нам можна й одну пару, але, ну, не знаю. Мені якось, думаю, господі, що я не можу в'язати, зв'язати ще одну пару. Ну і заодно зробила, <coughs> вибачте, зробила на нього майстер-клас. Це теж Шахенмайер Регія, все те саме, мальчики, які зробили, і номер, показую мальчики, мальчики, які зробили, ви придумали пряжу. Спасибо вам, мальчики. І е, е, кольор цієї пряжі нуль дев'ять нуль дев'яносто чотири. Ну все, більше немає мені про що говорити. Зараз я в'яжу іще одні шкарпетки, зараз виключусь і зроблю невеличкий майстер-клас на Хелікс, що ж це називається, да? Да. На метод Helix. В голові путаються. Helix, Strong, це все просто запутано. Швиденько покажу Helix і, можливо, і, можливо, все. На цьому до побачення всіх дівчаток, які беруть участь у шкарпетковій корзинці, ви знайдете по хештегу. Організувала проект Оксанка Оце да. Оце да. Оце я вообще. Е, забула навіть, от тільки що пам'ятала. Ну, бачите, у мене е, Оксанка Левчук, ви <laughs> згадала. Вона у нас організаторка багатьох різних проєктів. Це в неї, видно, вдається хорошо. Багато вона всяких проєктів. Зараз в неї новий проєкт ще п'ять на п'ять, зв'яжи шапку п'ять на п'ять. Я в ньому не беру участі, тому що шапки я не ношу. А в минулому році я зв'язала, мабуть, десять шапок, всіх дарила, всім, кого хочеш, в мене ще позалишалося. Тому шапки я не в'яжу, але за проєктом я слідкую. А ну не шевелися. За проєктом я слідкую, тому що мені хочеться ще спробувати капор. Хочу подивитися, дівчата там, декілька дівчат казали, що будуть в'язати капор. Я подивлюся на їхні капори і, можливо, щось собі якесь і зв'яжу. Можливо, мені наконець-то що-то подойдет. Не знаю, і тому заходьте, у дівчат різні всякі різні шкарпетки. Ми вже їх в'яжемо достатньо давно, не з нового року, хоча цей проект, я так розумію, намічався чи був з нового року. Я під'єдналася до цього проекту вже е, літом, мабуть. Я сьогодні подивилася е, сьомого сьомого липня. сьомого липня е, в мене відкрилось, вірніше, вийшло перше відео на каналі. Е, тобто три місяці, і я хочу нас поздоровити, нас уже е, тисячу, вже більше тисячі, але я ніколи не думала, що моя оця тріпотня комусь сподобається. Приємно, заходьте спілкуватися. Мені спілкуватися. Неважливо, скільки вас буде, хоч у вас і двадцять чоловік, але головне спілкування. Так от, я в цьому проєкті, в шкарпетковій корзиночці із липня місяця. І у мене вже так достатньо шкарпеток, уже не закривається коробка від взуття. У мене коробка від взуття, в мене немає корзиночки. Це та, що плете корзини, в неї корзиночки немає. І Крім того, я ще багато ж їх пороздавала, пороздарювала. Ну, мені подобається, хай буде, можливо, поїду на ярмарок. А можливо, просто візьму в інстаграмі, відкрию ще якусь продавальну сторінку. Не знаю. Звичайно, <laughs> мені скільки шкарпеток не треба, а в'язати хочеться. На цьому з вами буду прощатися. Дякую. Ще раз покажу мої, а то сижу, розмовляю тут, ще раз покажу мої шкарпеточки, які вони, ну, я не можу сказати, що вони прелесні, якщо чесно, тому що це тільки пряжа. Це тут мого досягнення майже немає. Ну, тільки просто взяти і в'язати лицьовою гладдю. Тут нічого цікавого для мене не було, як тільки зробити майстер-клас. От дивіться, оце стрічкове закриття, оце те, що я вам показувала, що ми зверху закривали. А от тут я починала від миска. І мені оце не дуже спонаравлилося. Треба буде ще спробувати декілька. Отут, наприклад, я бачу, що це виворітня. Мені тут нічого не буде, ніхто навіть і не побачить той з тих людей, які самі не в'яжуть. Але я ж то бачу, мені це не нравиться. От, а тут красиво, значить, треба тренуватися. Тут щось не дуже красиво. Коротше, перфекціоніст мій страдає фігньою. На цьому буду вам казати до побачення. Зустрінемося в нових відео.